Всім привіт, знову на моєму каналі Макс Максимум. Продовжуємо грати в ретро-тру StarCraft, яка була создана ще в дев'яностих років. І ми продовжуємо, блядь, там рятувати гівнюка. А поки ми загружаємо ігру, гру нашу, то де, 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 ага, рятуємо засранця. Во. Е, то поки ви спите, я вже рятую того засранця. Так, тільки мені б згадати, згадати що. О, так, це танки якісь, бронетехніка. Ага, я поняв. Так, на нас нападають, но ми вже тут. Е, де? Які? Ага. Іди. Іди сюди. Так, тут повні. Тут ще не повні, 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 повні. Ага. Головне, зараз позабиваємо ці всі фігні. Фігні-мігні. Так, де вони? Іди сюди. І я хотів ще там щось е, по будівлям, да? Е, так. Ага. Таке. О, блядь, ніхуя собі таке є. Е, я поняв. Тоді йди сюди. Іди сюди. Ні, не академія, яка нахуй академія. Так, нам потрібні ці. Бо я так бачу, що в нас навіть немає місця, куди, блядь, нову армію робити. Угу. А, рання, світло є, кава є. Що ще потрібно, блядь, нам? Так, тихіше. Ти нікого вбивати ще не будеш. Так. Іди сюди. Давай. Бо це, це виходить вся фігня. Так, ми відремонтували його. Тепер тільки, тільки нам потрібно що? Правильно, Джиммі, тихіше. Е-е- нам потрібні місця. Місця. І нам потрібна армія. От, блядь, от що-що, армія нам потрібна. Так. Ні, ні, давай сюди.
Слушаю, командир.
Джиммі буде нас... Ага. Так, що це таке? Академія. В академії нічого нема. Тут що таке? Хуя собі. Ладно, я поняв. Ага. Де? Ти виконав? А, стій. Іди сюди, іди сюди. Так, треба, думаю, ще одного поставити. Так, вже є? Ну все. Армія вже собирається, я поняв. Оце саме головне. Бо я так бачу, у нас взагалі все дуже грустно і печально. Тільки ж треба ще щось познаходити, блядь.
Это Джимми.
Саме головне, щоб ми пройшли її, блядь. Так, є? Ну, все, є таке. Е, де казарма? Іди сюди. Зараз будемо робити. Так, а я тут все построїв? Інженерний комплекс, завод.
Ваши войска атакованы.
Хто? Та бийте його, блядь, ви що? Зараз я вже піду. Е, ні, не це. А.
Недостаточно минералов.
А що, в мене нема космопорту? Бля, космопорт, точніше. Блядь, а я то думаю, що я ще не виконав. Це що?
Улучшение завершено.
Та бачу я. Бля, космопорт, а куди його поставити? Хто там такий, блядь? Де, йди сюди. Блядь. Ну ти подивись на це. Так, треба космопорт, я поняв. Так, що в нас? Блядь, ну вони сотку стоять. Дорогі падлюки. Ці голіафи. Ну ладно, все одно врятуємо цього засранця, блядь. А де мій музон, я не поняв, блядь. Так. Ну, по цим поки ні, блядь, бо я так бачу по нашим кристалам, що ми взагалі у дупі знаходимося. Так, системи функціонують, це саме головне. А та ладно тобі, не переживай за це. Так, а взагалі... Е, взагалі, я так розумію... Взагалі... О! Так, знаєш що, іди сюди. Е, О. Давай. Я в тебе вірю. Плюс-мінус все буде. Так, такий прогрес пішов. Добре, із цього прогресу...
Я всегда готов.
Так, Джиммі, йди сюди.
Слушаю, командир.
А, які? Я даже не знаю. Ну, треба армія, треба йти вперед. Так. Добре. Блять, пристройки. Тут ще нічого не відкрито. Бля, я даже не знаю. Ладно, піди.
Пристройка завершена.
Є таке? О, десантний, блядь, десантний корабль, точніше. Ми, ми же зараз так і підемо. На десантному кораблі, да? А ну стій. Спочатку тут. Ага, та хрін тут, тут ми, блядь, справимося так.
Огоньку.
Бля, ну тут залізти даже нікуди. Ну да. Слухай, блядь, я даже не знаю, як тут пробиватися. А, блядь, ну звісно ж недостатньо, блядь.
Недостаточно энергии.
Так, пішли. Нема? Та я поняв, давай. Давай, вбили його, пішли далі. Блядь, які ж вони, сука, товсті, ці зерги, блядь, ти, блядь, подивись. Блядь, що воно б'є так? Це воно, да? Ну да, це ж от ця падлюка якраз і б'є їх. Це я поняв, тоді ми ще.
Улучшение завершено.
Є? Та я так і поняв. Ти ж, блядь, подивись на це. А що ми там збільшили? Бля, треба було десантний корабль, да? Фух.
Рейнер на связи.
Та я бачу, що Рейнер на зв'язку, блядь. А якщо так проходити, блядь, це буде срапень. Ну вони, блядь, боляче б'ють. Куди і як проходити, хрін його знає, да? Так, де мій космопорт, блядь? Так, є таке, да? Ну вони пиздити будуть, а це боляче.
Ваши войска атакованы.
Де? Та, блядь, зараз справимося з ними, блядь. Ти, блядь, подивись. Ну іди сюди. Так. Космопорти, блядь. Ти, блядь, подивись на ці космопорти.
Приказывайте.
О.
Задайте координаты.
Так, а тепер мені... Бля, ну я тут хрін до них так доберусь. Так, а це що взагалі таке? Ну стій.
Недостаточно энергии.
Блядь, та ладно тобі, що значить недостатньо? Так. Подземна, спорова, сліпень. Бля, зможемо пробитися?
Прием, штаб.
Давай, бери.
Вас поняла. Вылетаем.
Уже в пути.
Так, є таке, да?
Пристегнитесь.
Так, поїхали.
Ожидаю приказов.
Ну, от це саме головне, блядь.
Куда лететь?
Фух.
Ожидаю.
<coughs>
Я тут.
Блядь. Як нам пробитись? <coughs> Меню, а ну стій. Цілі завдання. А, так, зберегтись. На всяк випадок. І треба ще один, блядь, корабль. А, що ж воно таке, блядь?
Я тут. Боевое построение.
Так, поїхали. Ти, блядь, подивись на це. Поїхали. Тут-туру-ту. О, поїхали, музон пішов. О, оце інша, блядь.
Ожидаю приказов.
Туру-ту.
Приказывай, командир.
Так, поїхали.
Я тут.
Да, звісно ж ти тут, а де ти ще будеш?
Приказывай, командир.
Фух, так, наземні хуйземні, да?
Слушаю.
Так, це Рейнор. Туруц, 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 туруц. Поїхали, поїхали. Зараз, блядь, в'єбемо всіх.
Передавай координаты.
Трішки зачекаємо. І будемо працювати, блядь. Місія порятунок починається, блядь, нарешті.
Приказывайте.
Да. Ой, вивчалка цих, блядь, трудновата буде. Так, я б хотів би, блядь, знати.
Приказывай, командир.
Хотів би знати, як тут правильно зробити, і ми зможемо взагалі тут про пролетіти. Ну, я так думаю, що може хрін там, блядь. Чи, блядь, хто, хто його знає. Ну, я можу...
Ожидаю.
Знаєте, що зробити?
Есть.
А ну.
Координаты получены.
Не, блядь. Знаєш що, іди сюди.
Боевое построение.
Іди сюди. А. А ну. Хрін з вами, поїхали, блядь.
Ожидаю приказов.
Чекайте, чекайте. Зараз тут прогрес піде, блядь, і ми якраз з вами справимося. Тільки не потрішечку. Поспішати тут не треба нам. А то зараз як поспіш... поспішимо, то, блядь, потім взагалі нічого, блядь, не зробимо.
Так, що, вони є? Бля.
Я тут.
Та я бачу, що ти тут. Ти далеко не пішов від мене.
Я тут.
Так.
Слушаю.
А в тебе нічого нема? Та в тебе, блядь, взагалі нічого нема.
Приказывай, командир.
Так, прогрес пішов, давайте. Тут взагалі якось, блядь, все по сраці йде. Так, і що, тут нічого нема? Бля.
Недостаточно энергии.
Та я поняв. Тут ще одна база є. Ладно, будем знати, будем відбивати.
Я тут.
А я так розумію, що хрін та там ми зможемо пролетіти, да?
Ожидаю приказов.
Так.
Ожидаю.
Ну, пішли.
Боевое построение.
Исследование завершено.
Есть. Координаты получены.
Зможе? Ніхуя не зможе. Фух, я поняв це.
Какие будут указания?
Я поняв, що ні хрена ти не зможеш.
Канал открыт.
Ну ладно.
Штаб вас понял.
Не можеш, так не можеш.
Приказывай, командир.
Бля.
Передавай координаты. Координаты получены.
А що?
Огоньку? Есть. Вектор движения задан. Координаты получены.
Блять, не може, да? Сука.
Ожидаю приказов.
Та я так і поняв, що ти не зможеш цього зробити. Так. Де?
База атакована.
Ти, блять, подивись на них.
Канал открыт.
Ладно.
Какие будут указания? Место назначения.
Пішли. Так.
Требуется дополнительные хранилища.
Та я бачу. А що, всі зайняті? Ой, бля. Так, де вони? Та ні, не це мені. О.
Недостаточно минералов.
Та ладно, тобі недостатньо. Починаєш. Так, іди. Є таке? Пішли.
Какие будут указания? Подтверждаю.
Ти, блядь, подивись на це.
Цель выбрана. Штаб вас понял.
Подтверждаю.
Так.
Штаб вас понял.
Я поняв. Запасні ресурси ми знайшли. Запасні ресурси ми знайшли. Добре, хоч на щось, блядь, вистачає. Так, що ти там? Виконав? Іди сюди. І ще треба, да? Пішли. Да, це буде, походу, ще надовго, блядь. Так, ну ресурси добре. З ресурсами ми все справимося, вони будуть стояти, ми там зробимо, що треба. Ага.
Связь налажена. Подтверждаю.
Блядь.
Ваши войска атакованы.
Системы функционируют.
Ага.
Какие будут указания?
Та я поняв, іди сюди.
Подтверждаю.
А по ресурсам в мене, блядь, срака йде, блядь. Так. Пішли, блядь. Мда.
Канал открыт.
Там хрін проб'ємося. І тут хрін проб'ємося, блядь. А тут почали, да, пробиватися якраз. Де воно, блядь? Так, тут. Ні, по, по, блядь, я даже не знаю, як це, блядь, правильно зробити. Блядь, яка ж вона складна, блядь. Фу, це саме головне.
Связь налажена.
Де воно? Іди сюди. Іди сюди.
Ваши войска атакованы.
Та бачу я, блядь. Та я їбу, блядь. Як, як в них пробитися?
Передавай координаты.
Ух.
Куда лететь?
Блядь.
Да? Легко.
Пішли сюди.
Системы функционируют.
Та я поняв це. Так. Системи функціонують. Та хто там ще, блядь, на мене? Ти, блядь, подивись.
Приказывай, командир.
Скільки в них взагалі атака? Хто мені, блядь, скаже? Так.
Ожидаю приказов.
Поїхали.
Голиаф на связи.
Ну, пішли.
Вас понял.
Взагалі там хрін проб'ємося, да?
Место назначения. Цель выбрана.
Ну, пішли розбиратися.
Вас понял.
Пішли розбиратися, блядь. Так, що в мене тут взагалі? Тут ні. Що там таке, блядь? Ага. Потринди мені тут. Ти, блядь, подивись на нього. Так, ні.
Голиаф на связи.
О.
Связь налажена. Цель выбрана. Штаб вас понял.
Так.
Канал открыт. Подтверждаю.
І що, ми не можемо пройти?
Цель выбрана.
Та ну.
Подтверждаю.
Ой, блядь.
Системы функционируют.
Поїхали. Так.
Связь налажена.
Пішли, блядь. Розбиратися.
Место назначения.
Та, блядь, вбийте.
Канал открыт.
Пішли. Так, таке є, да? Таке є. І таке є, добре. Так, тут ми нічого не можемо. О. Блядь, а що ж я так затупив, блядь? У. Блядь. Тут, походу, прийдеться все вивчати, да?
Подтверждаю. Штаб вас понял. Место назначения.
Так, іди сюди. Блядь. Пішли.
Место назначения.
Ти що стоїш?
Указания. Цель выбрана.
Давай розбиратися. О, нарешті. Місія пішла повним ходом. Так, це добре. Е, де воно? Воно ще тут збільшує. Так, мені потрібні...
Исследование завершено. Недостаточно минералов.
Та ладно тобі.
Функционирует.
Не починай.
Цель выбрана.
Так, все, тут більше нікого, да? Ну, нібито все, я поняв. По, по, по мінералам плюс-мінус вже нормально, блядь, піде. Блядь, і тут ще якісь вон, я бачу.
Канал открыт.
Так, я поняв тебе. Що, ти, ти не зможеш, да, пройти? Ай, блядь, я поняв тебе. Ладно. Постій поки тут. Постій. Так, а ми більше нічого, да, не збільш... збільшувати не можемо. Ну, тут нібито ні. Так, я це поняв, добре.
Поехали! Да, еду.
Де ти? Ага. За лупу.
Да?
Так, їжджайте сюди. А... Приземлити, приземлити. О, іди сюди, блядь. Іди там встань, бо ти заважаєш.
Улучшение завершено. Недостаточно минералов.
Да.
Так, іди сюди.
Не вопрос.
Ну чё там?
Недостатньо мінералів? Та ладно тобі, перестань. Так, пішли.
Место назначения. Подтверждаю.
Блять. Оце я, походу, попав, да? Пішли сюди, сюди пішли.
Ваши войска атакованы.
Та я бачу, блядь.
Подтверждаю.
Фух.
Цель выбрана.
Так, пішли.
Канал открыт.
Ага.
Штаб вас
Іди сюди. Ага, сині, да? Ну ладно, будемо бити спочатку сині, блядь. Так, де воно, де воно? Поїхали, блядь.
Огоньку.
Де вони? Іди сюди.
Системы функционируют.
Будемо розбиратися, блядь, з ними, сука. Фу. Так, що там по мінералам, блядь? Фігня все, да? А, ні, мене тут.
Огоньку.
Де воно? А де інженерний комплекс? О. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Та давай йди вже.
Улучшение завершено.
О. Так, сто п'ятдесят. Поїхали, блядь. Так. Задовбали. Ага, не проб'єтесь, блядь, ви до мене. Так, пішли.
Функционируют.
Що ви встали, нахуй?
Ух.
Поддать жару? Зажжем.
Пішли. Пішли хуярити їх. Так.
Штаб вас понял. Место назначения.
Поїхали хуярити їх, хуярити.
Ваши войска атакованы.
Де? Та нахуй ви сюди пішли, блядь.
Какие будут указания? Подтверждаю.
Так, поїхали, да, потихесеньку, нарешті, блядь. Так. Час мінус одно, мінус друге, мінус третє, блядь. Так. Так, поїхали. Блядь, які ж вони товсті, сука, я не можу, блядь. Так, вони поки там стріляють, ми з вами тут ще робиться. Так, голіафи.
Ваши войска атакованы.
Та бачу я, що вони не так просто.
Недостаточно минералов.
Де вони? Пішли. Воу, воу, воу. Пішли нахуй, брай. Яйця якісь, блядь, ти, блядь, подивись на це. Яйця вони тут вирішили, блядь, пускати. Ну їх нафіг. Фух. Яйця, блядь. Так. Зараз цю шпиль вберемо, блядь. Є таке, да? Блядь, ти, блядь, подивись на це. О, ні, ні, давай це, блядь, спочатку вберемо. Ну. Є таке, да? Добре, що я ще тут бачив, що ми можемо зробити, да? Нічого, я так поняв. Так, що там взагалі? Е- Та я поняв це, що Голіаф на зв'язку. Так.
Недостаточно минералов.
Ти йди сюди. Пішли, пішли, блядь. Місія порятунок пішла, блядь. Блядь.
Штаб вас понял.
Подтверждаю.
Пішли сюди, блядь. Пішли. Бо це, блядь, хуйня виходить. Блядь, ну співають же ж вбивати.
Улучшение завершено.
Так. Вбийте нахуй цю фігню, блядь.
Место назначения. Системы функционируют. Подтверждаю.
Пішли.
Канал открыт. Подтверждаю.
Нарешті, блядь.
Цель выбрана.
Зараз хоч справимося з ними, блядь. О, так ви близько вже. Все, перші є, нарешті, блядь.
Цель выбрана.
Фух.
Системы функционируют.
Так, тоді що ми робимо, що ми робимо? Ага, там тут ще таскають. Тут ще таскають. Що по цьому? Е, оце давай. По арсеналу підемо. І нехай создаються далі, блядь. Армія нам потрібна, блядь. Все, тоді що ми робимо зараз? Тоді зберігаємося. Зберігаємося. Так, зберегти, рятуємо засранця. Зберегти, окей. І що я можу вам тоді сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і вже так, до наступної серії.